Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії Canyon, модель OnePower 610, 6 портів, 100 Вт потужності і 60 тисяч мАч або 60 Ах. Поставляються ось такі картонні коробці. Відкриємо, подивимося, що Canyon ложить всередину. Комплектація. Інструкція на різних мовах, включаючи українську. Кабель зарядки з Type-C на Type-C роз'ємчиками метрової довжини, ну, доволі жорсткий, хотілося б м'якшого. І сам павербанк. Сіреньке — це у нас алюміній, а біле — пластик. Давайте детально пройдемося. У нас є така ручка, позаду є ліхтарик, гумові ніжки, можемо подивитися на характеристики, дисплей і найцікавіша верхня частина. Тут у нас три USB-A роз'єми і три Type-C роз'єми та кнопка, яка активує дисплей. Павербанк приходить заряджений на 80% і також цією кнопкою можна активувати ліхтарик. Він має два рівня яскравості. Довгим натисканням ми ліхтарик мали би вимкнути. Так. Купити Canyon по найкращій ціні допоможе український сервіс «Є-каталог». Заходимо у розділ з павербанками, відразу виробника обираємо Canyon. Бачимо, знайшло 18 моделей, але ми відсортуємо ще по ємності більше, ніж 50 тисяч мАч і по потужності більше, ніж 60 Вт на один порт. Знайшло один варіант. Це наш піддослідний. Можемо детально ознайомитись з характеристиками, а також відсортувати по ціні від найдешевшої до найдорожчої для найвигіднішої покупки. Вага 1530 грам. Розміри 77, 82,6, 154,9 мм. Пройдемося детальніше по роз'ємчиках. У нас три роз'єми мають максимум 15 Вт, тобто 5 вольт 3 ампери. Це два USB-A і один Type-C порт. На них перевіряти швидку зарядку сенсу не бачу. Далі ще одна група роз'ємів USB-A роз'єм та USB-C роз'єм мають відповідно 30 Вт та 100 Вт. І окремо винесений ще один USB-C, який має 100 Вт потужності. Ось на цих трьох роз'ємчиках перевіримо протоколи швидкої зарядки. Apple 5 вольт Battery Charging, Samsung AFC 9 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, 3.0, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. C номер 1 з комплектним кабелем. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 вольт Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 до 20 вольт, 3.0 та 4.0. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-C номер 2.
Аналогічно першому. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3-20 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Пульсації на максимальній потужності знімаємо 97,5 Вт з павербанка, 37 мВ, 39 мВ, 39, 37. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. Павербанк повністю заряджений, проводимо тест ємності. Тригер стригерив 20 вольт, запускаємо тест на потужності 98,5 Вт. Закінчився тест ємності каньйона, він тривав 1 годину 57 хвилин, павербанк за цей час віддав 191,9 Вт годин енергії. Розряджений до нуля, розряджався постійно на потужності 100 Вт, ніяких перегрівів і відключень не було, це однозначно плюс. За скільки часу павербанк відновить свою ємність? Заряджаємо зарядочкою від Esseager на 100 Вт потужності. Використовуємо кабель з дисплеєм Toocki. Бачимо, активувався павербанк 0%, але поки що сили струму немає ніякої, тобто зарядки немає. Давайте заміряємо температуру нашого павербанка. 36, 37,7 на бічній поверхні металевій, 35,3. Тобто температура невелика, але поки що він заряджатися не хоче. Нагадую, це відразу після розрядки з 100% до нуля. Пройшло близько 10 хвилин, давайте спробуємо розпочати заряджання нашого каньйона. Так, заряджається, тобто, скоріш за все, йому просто треба було або знизити температуру, або відпочити, чи не знаю, як це правильно назвати. Зараз потужність зарядки вже складає 41-44 Вт. За 2 години каньйон зарядився на 45%, але потужність зарядки не перевищує 65 Вт по показниках дисплею і 68 Вт по показниках кабелю. Спробуємо замінити порт, можливо, в цьому порті буде 100 Вт потужності на зарядку. Так, дивимось, 20 вольт. Потужність зростає. На жаль, тих самих 65 Вт. Спробую замінити і кабель, і зарядний пристрій. Так, цей забираємо і ставимо Toocki. Я думаю, що нічого не зміниться, але все ж таки спробувати варто. Так, як бачите, на зарядку потужність 65 Вт. Хотілося б, звісно, щоб було 100 Вт на зарядку і 100 Вт на розрядку.
За 3 години цей велетень зарядився на 69%. Температура при цьому складає в районі 32 градусів. Так, знизу більше, тут в районі портів 32. Чи підтримає OnePower наскрізну зарядку? Зараз він заряджається потужністю приблизно 50 Вт. Підключаємо навантаження в перший Type-C порт. Тригер стригерив 20 вольт. Так, і бачимо, 50 Вт знімається з першого Type-C порта і 70 Вт йде на зарядочку через другий Type-C порт. Давайте перевіримо, чи ця зарядка безшовна. Вимикаємось. Ні, на жаль, наше електронне навантаження перезавантажилось. Так, подивимося. Ось зараз знімаємо 50 Вт і додаємо зарядку. Знову ж таки, перевантажились, на жаль. Тобто наскрізна зарядка присутня, але вона не безшовна. І дивіться, як цікаво, зараз потужність зарядки 42-43 Вт. І якщо ми додаємо навантаження, потужність зарядки має зрости. Ось бачимо 57, 60, 64, 70 Вт навіть. Тобто частину енергії ми беремо не з акумуляторів, а вже з самого зарядного пристрою. Скоріш за все, якщо я не правий, поправте мене в коментарях. Подивимося, чи можна три пристрої одночасно заряджати. В Type-A роз'ємчик додаємо навантаження в 10 Вт. Ось тут же ніякої перезавантаження немає. Тобто з першого Type-A знімаємо 10 Вт, в другий заряджаємося потужністю 70 Вт, і з третього Type-C знімаємо 50 Вт. Давайте додамо ще трішки. Ось, наприклад, 60 Вт вже знімаємо з Type-C роз'єма. Додамо ще 67. Так, ну приблизно 65-67 Вт можемо знімати під час зарядки. До висновків. В цілому мені цей велетень сподобався, але і мінуси у ньому присутні. Основний мінус – це потужність зарядки. Всього 65 Вт. Для такої величезної ємності, на мою думку, це мало. Хотілося б 100 Вт, так як плата це може і вміє, тому не знаю, навіщо зробили таке обмеження. Другий мінус – це відсутність наскрізної безшовної зарядки, саме безшовної, тому що наскрізна зарядка тут присутня, але вона не безшовна, і кожен раз, коли ми під'єднуємо зарядний пристрій, то наше навантаження перезавантажується. І третій мінус – це, звісно, ціна. Так як зараз немає ніяких блекаутів, це, звісно, добре, то всі продавці поопускали ціну, а на цю новинку поки що, на мою думку, вона трішки висока. Хотілося б, щоб вона була менша. Плюси. Неймовірна ємність. Павербанк віддав 86,5% від заявленого. Це дуже крутий результат на потужності 100 Вт. Дисплей. Він інформативний, в ньому відображаються не тільки відсотки, а й напруга та сила струму, і зарядки, і віддачі. Це, на мою думку, також важливо. Дуже важливо, що цей павербанк може від 100% до нуля розрядитись на своїй максимальній потужності 100 Вт, при цьому проблем з перегрівом я не виявив. Це дуже важливо.
Велика кількість портів. Насправді достатньо було би цих трьох, тому що порти 5 вольтові, ну це таке собі є та є. Але по факту користуватися будемо, звісно, портами, які вміють більше, ніж 15 Вт потужності. Ліхтарик присутній, десь колись щось підсвітити, його вистачить прям дуже надовго з таким величезним акумулятором. При цьому корпус мені також дуже сподобався, він має металеві ось такі вставки, і я думаю, що за їхній рахунок якраз і немає проблем з перегрівом, тому що алюміній чи який це інший, можливо, метал гарно відводить тепло. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, там ми спілкуємось, відповідаємо на запитання, а також я додаю посилання на цікаві речі по дуже низьких цінах. Дякую. Я відкриваю збір на дві зарядних станції для свого товариша, який проходить службу в 65-й окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. За найбільший донат ви отримаєте ось такий тубус від пороху гаубиці 3 семірки. Він дуже цікавий, герметичний, тобто тут є замок, ми можемо відкрити оцей клапан. Така цікава штука. Від мене маєте шанс за 200 гривень виграти ось такий мультитул. Більше донатів по 200 гривень, більше шансів виграти цей мультитул. А також такі самі умови і для ось такого ящика від набоїв. Тож цікава мілітарна штука, я не дуже розбираюсь, поправте, якщо це не від набоїв. Розіграш буде проводитись в офіційному рандомайзері від Монобанк, тому обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанка, напишіть в коментарях, як з вами зв'язатись.